Вітаю усіх шанувальників танцювального мистецтва. Чуттєвість і грація, неймовірна пластика, емоційність, майстерність володіння усім тілом, приваблива жіноча краса – усе це є у східному танці живота. Свого часу його рухи надихали великих танцівниць Айседору Дункан і Марту Грем. Тож про нього наша сьогоднішня розмова. Танець живота має довгу і яскраву історію. Історики так і не можуть точно назвати країну, де він з'явився. За однією з версій це Єгипет, а деякі вважають, що витоки танцю живота треба шукати в Індії. Не випадкова і назва танцю, адже живіт – це життя. А з ким асоціюється життя? Звичайно, з жінкою, матір'ю і землею. Зрозуміло, що танець живота тісно пов'язаний з розвитком культу богині-матері і родючості. У різних народів її називали по-різному – Ісіда, Іштар, Афродіта. Ритуали на її честь нерідко супроводжувалися музикою і танцями, і не лише прославляли богиню, а й відображали її функцію. Відтак танець живота символізував процес зачаття і народження нового життя. Саме тому йому притаманно чимало еротичних елементів. На Близькому Сході молодих дівчаток навчали танцю живота з раннього віку. Адже крім ритуального, він мав і суто практичне призначення. Таким чином на Сході тренували черевні м'язи дівчат, готуючи їх до майбутнього материнства. Арабські жінки знали, що треновані м'язи – найкращий механізм запобігання болю. І хіба можна вигадати більш красивий спосіб такого тренування, ніж танець? З часом танець живота вийшов за рамки суто релігійного культу. Поступово він стає розвагою у повсякденному житті східних людей. В Османській імперії його танцюють у гаремах на жіночій половині, подалі від чоловічих очей. Такі собі жіночі посиденьки з танцями. Звісно, що інколи і султани мали можливість насолоджуватися їх чудовим танцем. Щоправда, тоді жінка нагадувала лише тінь, сховану під мереживом легкого покриву. Це й надавало танцю особливого еротизму, адже відомо, заборонений плід солодший.
По-іншому танець живота ще називають белі-денс. Сам термін походить від арабської беледі, що означає батьківщина, рідне місто. Завдяки кочівникам танець живота поступово потрапив до Турції, Північної Африки, Персії та інших країн Середнього Сходу. Крім того, західні мандрівники, що побували на Сході, були зачаровані белі-денсом і звістку про нього принесли до Європи. Так поступово цей східний танок підкорює Старий світ, а потім і Америку. Починаючи з середини 19 століття у Європі і Сполучених Штатах стають популярними усілякі шоу за участю східних танцівниць. Під впливом інших хореографічних культур танець живота еволюціонував, став більш пристосованим для індивідуального жіночого виступу. Сьогодні його усе частіше називають кабаре, коли мова йде про виступ у ресторані чи нічному клубі. Костюм у стилі кабаре – це ліф, пояс і спідниця, прикрашені бісером. Цей стиль танцю і костюму з'явився після того, як Голлівуд узявся по-своєму інтерпретувати белі-денс. Голлівудський образ потім адаптували професійні танцівниці Сходу, і вже у такому вигляді танець розійшовся світом. Наразі існує більше півсотні різновидів східного танцю.
Это александрийский, это халиджи, гаремный, готический, это ракс эль-асая или саиди он называется, или танец с тростью. Также есть танец с платком, с сагатами. Также есть танец с мечом, со змеей или же с крыльями сагаты.
Окрім того, існує сила-силенна стилів східних танців, які, як правило, виконуються професійними танцівниками і танцівницями. Широкої популярності зажив єгипетський стиль.
Он получил такую широчайшую известность еще и потому, что в Ливане более 20 лет шла гражданская война. Каир был единственным местом, где процветали ночные клубы, соответственно, выступали танцовщицы, естественно, прославляя свой египетский стиль. Египетский стиль. Что он включает в себя? Это, конечно же, очень веселая, затейливая музыка. Использование сагат. Вот такой вот инструмент, с помощью которого танцовщица себе аккомпанирует во время танца. Получается очень красивая музыка, нужно иметь очень хороший слух. Также танцовщица использует свой оркестр, включающий нескольких барабанщиков, поставленные руки, расстановка акцентов, очень много работы бедрами.
Танок з цимбалами або сагатами став дуже популярним останнім часом. Він вимагає високої майстерності від виконавиці. Вона має добре відчувати музичний ритм, адже не лише танцює, а й сама собі акомпанує. Цьому стилю властиві плавні рухи стегнами, дещо відрізняється від традиційного сучасний єгипетський стиль. Для нього характерно використання сучасної музики, а також більш відвертих костюмів і яскравішого макіяжу. З південної частини Єгипту походить танець саїді. Він названий на честь народу, що мешкає вздовж Нилу у цій частині країни. Ще цей танок називають асая, це арабська назва тростини. Традиційно чоловіки носили із собою довгі палиці з бамбуку, які використовували в якості зброї. Так поступово склався особливий чоловічий танець – тахтіб, який імітує змагання на ціпках. В асаї жінки перейняли манеру танцю з тростиною, втім зробили його більш легким і грайливим. Відрізняється манерою виконання і особливо вбранням танець халіджі. У перекладі його назва означає «затока», адже батьківщина його країни Перської затоки і Аравійського півострова. Танець виключно жіночий, і головний акцент у ньому на надзвичайно красивому костюмі і волоссі виконавиць.
До речі, вбрання майже повністю приховує усі принади танцівниці, залишаючи відкритими хіба що кінцівки рук і ніг. Для танцю характерні швидкі трусіння плечима, плескання долонями у різному ритмі і різні кроки. Свої особливості має і турецький стиль східного танцю.
Танцовщицы предпочитают каблук, это более открытые костюмы. Работают на партере, на полу. Танцовщица в процессе танца демонстрирует свою гибкость. Падает на пол, делает шпагаты, становится на мостик. Я думаю, что турецкий танец видели многие, потому что сейчас очень популярно ездить и в Турцию, и в Египет.
Дуже видовищний танець з хустиною або шарфом, який дуже виграшно підкреслює красу жіночого тіла і рухів. Здається, що шарф був завжди присутній у східному танці, однак історики не знаходять тому підтвердження. Більше того, існує версія, що цю частину гардеробу на схід завезла російська балерина Іванова, яка навчала класичному мистецтву доньку єгипетського правителя Фаруха. Можливо, саме тому західні танцівниці дуже вміло використовують шарф під час своїх виступів. Натомість самі єгиптянки беруть його лише для виходу на сцену, а за півхвилини відкидають убік. Здавалося б, зовсім відрізняється за стилем виконання танок Олександрія, ще його називають ескандарані. Він дуже запальний, веселий і навіть грайливий. Традиційний одяг для цього танцю – недовга сукня і шаль. Ще один дуже популярний стиль східного танцю – так звана тряска.
Этому стилю характерны различные скрутки, работы плечами, бедрами. Очень веселая, интересная музыка. Также есть стиль дабка называется. Это чисто мужской стиль, танцуют его мужчины. Очень интересные костюмы, это такие длинные платья, крой платья. Вот в области бедер повязывается или платок, или какая-то веревочка.
До речі, чоловічий танець живота є досить розповсюдженим у світі, і нерідко представники сильної статі досягають у ньому такої віртуозної майстерності, про яку жінки можуть тільки мріяти. Особливо видовищно виглядають танці з різними предметами. Наприклад, із шаблею, особливо якщо його танцює жінка. Контраст звабливого жіночого тіла і холодної чоловічої зброї виглядає дуже ефектно. Хоча це доволі складний танок. Шабля, як правило, використовується для демонстрації балансування на голові, стегні чи животі. Ще один вражаючий танок – ракс ель-шамадам або танець з канделябром. Його здавна танцюють у Єгипті. Великий візерунчастий канделябр із запаленими свічками танцівниця ставить собі на голову. Таким чином, у давні часи на весіллі прокладали дорогу молодятам у щасливе подружнє життя. Вражає майстерність жінки, коли вона танцює з канделябром, адже він має бути нерухомим. Менш розповсюджений, але не менш вражаючий танець зі змією. Погодьтеся, з таким атрибутом танцювати доволі складно. Потрібна не лише хореографічна майстерність, а й неабияка сміливість. Саме їх демонструє у фільмі «Від заходу до сходу» відома голлівудська акторка Сальма Хаєк, танцюючи з пітоном альбіносом. Звичайно, усе це вигадав хвацький на подібні ефекти Захід. Сьогодні танець живота популярний в усьому світі, хіба що за виключенням країн Середнього Сходу. Адже іслам забороняє жінці бути артисткою, тобто співати і танцювати привселюдно. Віддатися мистецтву белі-дансу вона може лише у жіночій компанії. На щастя, європейські закони не такі жорстокі. Тож кожна із нас має можливість порадувати східним танцем не лише око подружки, а й ще і друга. Тобто, вміючи, чого не зробити. Успіхів і до наступної зустрічі у ритмі танцю!